Добрий вечір, добрий вечір.
Дорогі друзі, я так радий всіх вас бачити, ви собі уявити не можете. Хто вірить в те, що Святий Миколай існує? Таким чином ми опинилися в колі друзів, які всі вірять в Святого Миколая.
Я вірю.
Кажи, як тебе звати?
Мене звати Діма.
Все. Так, Діма, оскільки він перший визнав те, що Святий Миколай існує, отримає від Миколая, можливо, два подарунки. Вигідно? Так знаєте, що вірити в диво є правильними речами. Ми після вас поїдемо до наших солдат. І я думаю, що буде дуже круто, коли ви всі підпишете прапор нашим воїнам. Пішли, я тебе відведу, сонечко. Як тебе звати? Ану голосно скажи, як тебе.
Наташа.
Мішку хто хоче? Дорогі друзі, я надзвичайно вдячний вам за вашу підтримку. Я надзвичайно вдячний вам за вашу віру в Україну і за вашу працю, бо саме вашою працею ми зберігаємо нашу державу. Низький уклін, велике спасибі, спасибі за посмішки і спасибі, що ми разом тримаємося. Дуже дякую.